Курорт Сонячний Берег знаходиться в Болгарії, яка є європейською країною, омивається Чорним морем. Знаходиться на південно-східній частині Балканського півострова. На півдні курорт межує з курортом Светі Влас, а на півночі плавно перетікає в Несебр. Тому при бажанні ви зможете відвідати ці курорти навіть пішки. Я, до речі, йшла, йшла і до Несебра не дійшла. Вчасно згадала, що назад повертатись теж потрібно. У Сонячному березі унікальний мікроклімат, який ВООЗ визнала одним з найздоровіших мікрокліматів у світі і щорічно отримує нагороду «Блакитний прапор». Сонячний берег – це найбільший і найкращий курорт Болгарії, довжина якого більше 8 кілометрів. Узбережжя по всій довжині шириною в 60-100 метрів, вкрите дрібним чистим піском жовтого кольору. По усьому узбережжі є зони, де ви можете взяти шезлонги і парасольку за ціною орієнтовно 8 левів, це 4 євро. Але я не брала, тому що ми постелили покривальце і нам комфортно і безкоштовно. У цьому курорті розвинута інфраструктура, яка стрімко розвивається через велику кількість українських біженців, яких країна прийняла у 2022 році. Раніше це була виключно курортне сезонне містечко, де, починаючи з жовтня і до травня, усе закривалось. Залишались пусті вулиці, наче тут ніколи не було туристів. Тут казали, що навіть і собаку можна було не зустріти. Вогні сонячного берега вночі сяють яскравіше, ніж вдень. Життя тут не зупиняється ні на хвилину. Вдень, ввечері, вночі, рано вранці тут відпочивають, розслабляються, куштують болгарську кухню, танцюють під гучну музику, злітають вгору на небезпечних атракціонах, занурюються з аквалангом або мріють на березі моря. Це те, чого зараз не вистачає кожному українцю – спокою, миру, радості. Також ви можете відвідати аквапарк «Екшн», в якому є понад 30 водних атракціонів. Сходіть з дитиною чи без обов'язково, буде вам згадка на все життя. Я по можливості відвідувала усі аквапарки, де відпочивала разом зі старшою донькою. А зараз тихенько радію за інших, так як після народження сина з'явився страх висоти. Тому всіх запрошую на Сонячний берег. До зустрічі!